Всім привіт! В даному відео говоримо, як розкрити потенціал твоєї камери Sony, використовуючи логарифмічний профіль S-Log3. Я розкажу усі тонкощі та поділюсь досвідом використання S-Log3 на ZV-E10 першого покоління 8-бітній камері, тобто найбюджетнішій камері Sony. І ми за допомогою S-Log3, S-Log2 допоможемо розкрити потенціал наших камер на максимум. S-Log3 або S-Log2. Це ось таке зображення, яке ти бачиш зараз. Це називається логарифмічний профіль. Він створений для того, щоб ми отримали максимальний динамічний діапазон, тобто захопили деталі як з темних відтінків, так і зі світлих, тобто, щоб інформацію ми зберегли в тінях та в яскравих ділянках, особливо коли ми отримуємо дуже контрастне зображення, у нас є перехід на сонце, у нас є певні темні деталі, умовно людина в тіні і так далі. І для того, щоб захопити ось ці всі деталі, нам потрібно використовувати логарифмічний профіль. У камерах Sony це S-Log2 та S-Log3. Ми отримуємо ось таке сире зображення, яке ти бачиш зараз. Воно по факту без кольору, без контрасту, та я ще в своїй камері Sony використовую деталі на мінус, тобто деталізація я викручую в мінус 2,3 або мінус 3, щоб на пості докинути, якщо мені потрібно. Я люблю м'якше зображення і люблю в подальшому з цим зображенням працювати. Отож, ти зараз на екрані бачиш приклади, які я сьогодні зняв для того, щоб продемонструвати у відео. Я зробив при різній експозиції, світліші, темніші кадри, і всі вони зняті, звісно, на камеру Sony ZV-E10 першого покоління у 8 бітах на об'єктив Sirui 56 мм f1.2. Всі зняті f1.2, S-Log3, S-Gamut 3 Cine. Для початку потрібно розуміти, що S-Log – це не про швидку обробку та публікацію. Ми отримуємо сирий матеріал, з яким нам в подальшому потрібно працювати, і нам найважливіше потрібно правильно зняти матеріал. Дуже залежить від того, як оператор справився з даною задачею, особливо враховуючи, що я на даний момент знімаю на кроп-камеру Sony на 8-бітну камеру. Чому проблематика 8 біт у порівнянні з 10 бітами? Ось ти бачиш два зображення 8 і 10 біт. І 8-бітне зображення передає умовно нам грубий градієнт кольору. За рахунок цього зображення може посипатися. Це момент, з яким потрібно вміти працювати, особливо коли в нас є багато різноманітного RGB лайна в кадрі. Під час конвертації або лайтового фарбування зображення може посипатися. Тому цей аспект потрібно враховувати, особливо на 8 бітах, як дана камера. 8-бітна камера також Sony A6400, і всі старіші до неї переважно це 8-бітки. І з ними трішечки буде важче працювати, але це не проблема, тому що моя теж 8-бітна, і я з нею без проблем працюю.
При використанні S-Log3 або S-Log2 найважливіше — це експозиція. Нам потрібно зображення експонувати в плюс 1,5-2 стопи. По факту на екрані воно у нас буде відображатися як пересвітлене, але в подальшому ми експозицію трішечки зменшимо. Це використовується для того, щоб максимально зберегти деталі в тінях і отримати мінімум шумів. Тому що при 8 бітах і на кроп-камерах зазвичай зображення в темних ділянках буває дуже шумне. Тобто це ось такий цифровий шум, який по факту при використанні PPOFF, тобто стандартного режиму без S-Log2, S-Log3, камера обробляє і давить дані шуми. А по факту ми отримуємо сирий матеріал, з яким потрібно працювати. Отож, щоб не було проблем на монтажі, нам потрібно цей матеріал правильно відзняти. Отож, ми знімаємо в плюс 1,5-2 стопа. І також момент, я залишу для вас в посиланні в описі три конвертаційних лути. Перший конвертаційний лут — це стандартний, просто конвертовує в 0 стопа, другий в мінус 1 стоп і третій в мінус 2 стопи. Тобто зображення при накидуванні лута з мінус 2 стопами вже буде зменшувати експозицію і конвертувати в Rec 709. Ось так воно буде виглядати. І це для прикладу допоможе, якщо ви використовуєте зовнішній монітор, ви можете зразу ж завантажити всі три лути і використовувати їх, тому що цей другий лут з мінус 2 експозиції зразу ж вам там автоматично буде понижувати експозицію, і ви будете бачити реальне зображення, більш реалістичне, яке ви отримуєте на монтажі. Я часто використовую таке зображення в системі передачі зображення RavenEye. У мене лут тут ось там завантажений в мінус 2 стопа наразі, і я його використовую. Тож я вже бачу зображення, яке понижене і конвертоване, понижене на мінус 2 стопа і конвертоване в Rec 709. Log профіль дозволяє максимально розкрити потенціал нашої камери, тому що ми водночас як і захопили багато деталей. З цим матеріалом потрібно працювати, і ми можемо надати матеріалу той кольоровий відтінок, який потрібен нам. Тобто ми можемо обробити з правильними тонами, чи це в холодніше, в тепліше, те, що нам подобається. Профіль зазвичай дуже складний для новачків, тому що потрібно правильно проекспонувати зображення і в подальшому правильно з цим зображенням працювати. У мене на початку зображення в S-Log2 та S-Log3 було набагато гірше, якщо без використання будь-якого лога. Воно, окрім того, що все шуміло, у мене не виходило правильно в подальшому обробити це зображення. Я конвертував в Rec 709 звичайним конвертаційним лутом, але зображення все рівно виходило неконтрастне, в деяких моментах не вистачало насиченості, і з цим потрібно попрацювати, попрактикувати, і в подальшому виходить просто супер ідеальне зображення. Окрім того, що ми захопили максимальний динамічний діапазон, тому що інформація в тінях, інформація в світлих відтінках збереглася, і в нас ще є можливість попрацювати з кольором так, як нам більше подобається. Ми отримуємо більш м'яке зображення без різноманітних цифрових обробок, які використовуються в режимі PP-OFF, і ми, власне, обробляємо так, як нам більше подобається.
Якщо ми використовуємо повнокадрові матриці 10-бітні, де, по-перше, на саму матрицю потрапляє значно більше світла, більше інформації, і ми ще отримуємо кращу передачу кольору, більш точнішу, тоді з зображенням легше працювати і менш ймовірно, що оператор зможе зіпсувати зображення. Секрет S-Log полягає в практиці. Нам потрібно відзняти декілька футажів в різних локаціях, в різних світлових сценах, обробити це все і зрозуміти, які кадри для нас ідеальні, як з цим матеріалом працювати, як його експонувати, і тоді матеріал буде набагато кращий, ніж при використанні звичайного PPOF режиму. Отож, S-Log – це наступний крок в розкритті потенціалу твоєї камери. Для прикладу, якщо ти апдейтиш камеру з ZV-E10 першого покоління на друге покоління або на повний кадр, ти, звісно, отримаєш приріст по якості, але основний буст по якості зображення надає перше – це робота з світлом, друге – це робота з кольором і робота з сценою, звісно. Тому ZV-E10 першого покоління або більш простіші камери, це може бути лінійка 6400 і так далі, і робота з різними профілями, кольором та з іншими аспектами допоможе значно покращити твоє зображення, ніж апдейт, для прикладу, камери, об'єктивів і так далі. Отож, моя рекомендація, якщо в тебе вже є будь-яка камера, постарайся розкрити потенціал її на максимум, а тільки тоді вже техніку апдейтити. Прожимай лайк до даного відео, якщо відео було цінне, обов'язково напиши комент, підписуйся на канал і дякую за перегляд.